20 лютого на трасі Київ-Чоп між населеними пунктами Нижні Ворота та Латірка Мукачівського району трапилась смертельна дорожньо-транспортна пригода. Попередньо встановлено, що водій мікроавтобусу «Мерседес», рухаючись у напрямку Ужгорода, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення із вантажівкою «Рено». Внаслідок ДТП загинуло четверо людей: 34-річний водій, дві жінки 78 та 30 років та 3-річна дитина.
Також госпіталізовано у важкому стані до лікарні водія вантажного автомобіля. Тобто ці четверо людей, які померли, це були водії, а також троє пасажирів мікроавтобуса. Зараз за цим фактом в поліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби поміщені на арешт майданчик. У справі буде проведено ряд необхідних експертиз для того, щоб встановити безпосередньо, як саме, за яких обставин і причин, і з яких причин сталася ця смертельна аварія.